Доброго дня, шановні! Я Сергій Седченко. Тема сьогоднішнього нашого відео присвячена питанню, що робити, якщо сусіди захватили землю. Або м, своїми можливостями ви не можете користуватися в повній мірі. Тобто це питання сервітуту. Як, е, яким, як якщо сусід, е, сусідська земля прилягає до вас, і ви не можете, наприклад, пройти до водосховища тільки через сусідню земельну ділянку, або прокласти лінії трубопроводу, електропередач. Це визначається шляхи врегулювання статтею дев'яносто дев'ятою Земельного кодексу України. Відповідно до цієї статті, ви як власник або користувач даної земельної ділянки маєте право, можливість проходу проїзду на через дану, дану земельну ділянку, можливість проїзду транспортом, можливість прокладки, використання ліній електропередач, трубопроводу, інших комунікаційних систем, можливість прокладки на свою, водо, на свою, свою ділянку водо, водопроводу з чужого водосховища через цю, цей земельну ділянку, цю, цю земельну ділянку, можливість забору води за свого сусіднього водосховища через землю сусідів, можливість прогону скота через землю сусідів, можливість установки інших видів сервітуту. Установити земельний сервітут можливо для, на земельну ділянку тільки власник або користувач даної земельної ділянки. Майнові позовні вимоги інших осіб, заінтересованих в встановленні сервітуту, суд не задовольняє. На цьому сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, звертайтеся за правовою допомогою по даним питанням. Якщо виникають питання, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.